Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Нацумі Накано. Вибір. Розділ перший. Легенда про народження всезагальної магії. Існує легенда на теренах світу, що пройшла найбільшу розв'язку в Україні. Легенда полягає у тому, що кожні 100 років у однієї випадкової людини із кожної країни в різний час з'являється магія, яку можна використати лише на одне диво. І ось в невідомий нікому рік 21-го сторіччя людині невідомого віку, гендеру, місця народження та роду діяльності дісталася магія. Народом прийнято називати невідомого просто Саша і використовувати займенники «вони» або «їх». Саша вирішили, що слушною ідеєю буде зробити оголошення у всіх ЗМІ про те, що кожен бажаючий може успадкувати їхню магію. Бажаючих прийшло так багато, що вони вирішили, що безмежну магію варто спробувати поділити один раз і на всіх. Задля того, щоб адаптувати життя під нові умови, довелося працювати багато років, бо немагічні люди не могли пристосуватися. Багато хто поїхав за кордон. Тому ухвалили законопроєкт, де кожна людина, що має магію, віддає по частинці її в магічний накопичувач, аби з часом кожен міг чаклувати. І так чаклунство стало основою побуту. Людей, що не отримували силу, і досі лишалося багато, але ніхто не примушував їх ні до чого. Хтось із них зміг продовжити жити повноцінно, ну а хтось ні. Звісно, це допомогло Україні стрімко піднятися у світовому рейтингу. Впродовж років немало політичних партнерів, з якими укладалися угоди, теж отримували частку магії і помалу починали розвивати власні країни. Після великого успіху України люди з інших країн теж забажали всезагальної магічності для своїх батьківщин. Їхні справжні особистості ніхто не знав, тому у кожній культурі з'являлися імена для своїх героїв.
Світ прогресував. Кожен мав право вибору із настанням повноліття, не дивлячись на те, що без чаклунства побудувати комфортне життя складно. Ніхто не очікував, що з'явиться продовження легенди, головною фігурою якої стануть загадкові Клемен, невідомого походження та статі. Клемен вирішили, що безглуздо лишатися людьми у світі чаклунів, тому наклали могутнє закляття на весь світ, яке мало таку суть. Кожен, хто відмовляється брати магію із настанням повноліття, перетвориться на жалюгідню істоту, яка жити не зможе без немагічної крові. Так з'явилися вампіри, а з ними і трупи дітей, що до повноліття єдині лишалися справжніми людьми. Вбиті через ксенофобію як вампіри, так і чаклуни. Смерті у в'язницях, бо кровопивці вмирали від голоду. Смерті через спробу з'їсти кров мага, яка їх просто труїла. З вампірами з'явилися і загони, які боролися із ними. І кровопивці почали ховатися. Розділ другий. Голод. Незграбна худорлява постать молодого парубка мало не перечепилася через чергову гілку. Вилаявшись, парубок всівся на пеньок і підняв голову до місяця, який освічував не тільки його скляні зелені очі, скуйовджене біляве волосся та бліду шкіру, всипану подряпинами й синцями, але й ліс навколо. Ліс той мав назву Рудий, бо взяв на себе більшу частину радіації після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Але у сьогоденні його називали так не через небезпеку, а тому, що після зцілення найвидатнішими знахарями йому надали здібність переливатися червоними, помаранчевими та жовтими кольорами, зробивши його повністю екологічно чистим. Семен, так звали парубка, голодував п'ятий день, але зовсім скоро це мало закінчитися. Він знав, що дівча живе десь в глибині лісу. Потрібно було лишень опанувати себе і йти. Семен підвівся і попрямував далі. Скільки б разів він не падав, він підводився. Дійшов до призначеної цілі. Світло вимкнено. Господарі, мабуть, же сплять. Головне – не переплутати кімнату дівчини із кімнатою батьків.
Кімната дівчини знаходилася у маленькій прибудові. Туди вів запасний вихід зі скляними дверима. Семен десь всередині свідомості усвідомлював, потрібно бути обережним, завжди перевіряти, чи не наділені двері додатковим магічним захистом, але голод затуманював розум. Він ніколи ще не голодував настільки довго. До того ж, двері були відчинені. Скло, яке покривало двері, раптом стало еластичним і набрало форми великого кулака та вдарило вампіра у груди. Останнє, що почув Семен перед тим, як знепритомніти, крик дівчини, кроки та сигналізацію. Розділ третій. Нелегка доля не означає кінець. У вуха немов запхали телевізора, що вімкнений на неробочому каналі і поставлений на повну гучність. В голові хитало, ніби до цього Семен катався на самій швидкій американській гірці в світі. Руки сковували залізяки, ноги не діставали підлоги, а живіт зрадницьки бурчав. Аж раптом він відчув найкращий запах, який тільки можна побажати. Свіжа пахуча кров неповнолітньої дівчини. Очі його відкрилися, а тіло сіпнулося вперед, аби ближче підібратися до жаданого. «Василино, обережно!» Семен побачив перед собою високу дівчину у чорному із коротким синім волоссям та зеленими очима. В руках у неї була скляна пляшечка з червоною рідиною. А, так ось звідки запах. Неподалік стояв м'язистий чолов'яга. Семен відразу зрозумів, що це батько Василини, оскільки побачив, як вони схожі. А також впізнав у ньому одного із мисливців на вампірів – Ігоря Сонячного. «От такої. Ти або дуже голодний, або моя кров дуже смачно пахне. Ну, або все одразу». Василина доброзичливо засміялася. «Якщо назвешся, вислухаєш і погодишся на наші умови, я тебе нагодую та відпущу. Згода?» Семен кивнув і назвав своє ім'я, приготувавшись до розповіді. Але тут у розмову втрутився Ігор. «Василино, нам зовсім не обов'язково залучати вампіри невинні, що прокляття зробило їх такими. Якщо ми хочемо змінити цей світ, ми повинні боротися разом і побудувати довіру одне між одним.
Подивися. Василина вказала на обличчя Семена. Він не набагато старший від мене. Семене, скільки тобі рочків? Розкажеш нам, як ти став вампіром? 19, слабо відповів вампір. Рік тому я відмовився від магії, бо хотів насолити батькам. Це так по-дурному. Тепер я злочинець і мене розшукують. Він винувато опустив очі. Присягаюся, я нікого не вбивав, я брав трошки і втікав. Але цього разу я був настільки голодний, бо не зміг поїсти до цього, що... А, напевно, це тебе мій товариш Олег переслідував 2 дні, серйозно озвався Ігор. Василинко, я йому не довіряю. На моїй пам'яті купа таких молодиків, як він, виправдовувалися, а насправді, татку, я впевнена, Семен інший. Він звучить дуже щиро. Семене, нумо так. Я, ти, наша команда, Чорнобильський музей імені Саші, знахідка таємних знань, руйнування прокляття і потрошечки смачної крові із цієї пляшечки щодня. Згода? Завжди. А ви точно впевнені, що таємні знання знаходяться саме там? Музеї Саші розкидані по всьому світу. Та й взагалі, це може виявитися міфом. Маги ще задовго до нашого із тобою народження випробували різні місця, розробляючи ефективне закляття пошуку. Ми маємо спробувати. Повагавшись секунду, Семен кивнув. Розділ 4. Чорнобильський музей імені Саші. Музей знаходився на території колишньої атомної станції. Він був будівлею у формі нерівної фортеці із 4 кубів. Зроблена вона була з міцного чорного скла і ввечері та вночі світилася жовто-блакитними кольорами. Від колишньої безлюдності та таємничості цієї місцевості не залишилося ані сліду. На місію вирушили вночі. Охоронців разом із декотрими їхніми товаришами взявся відволікти Ігор, а інші, завдяки високим деревам навколо, через вікна залізли всередину, попутно допомагаючи одне одному.
Семен шкодував, що не мав такої суперсили, яку приписували вампірам у стародавньому кіно та книгах. Він нічим не відрізнявся від середньостатистичного худорлявого хлопця. Більш того, Семен не мав того казкового безсмертя, бо жодна чиста магія чи прокляття не могло зробити безсмертним нікого. Вампіром його робила лише жага крові. Тому, як і будь-яка слабка особистість, Семен страшенно боявся і старанно тримався ближче до сміливої і активної Василини, котра, якщо й боялася, то, очевидно, ховала цей страх за жартами та сміхом. Також він тримався біля неї, бо бачив, як інші товариші, особливо дорослі, ставляться до вампіра у їх команді. Стіни музею зсередини також були вкриті голограмою, яка не тьмяніла через яскраве світло місяця. Голограми зображували кадри із документальних фільмів про Чорнобильську катастрофу, історії створення міста Прип'яті і Чорнобиля, їхнє відновлення, знешкодження рудого лісу, а також легенді про Сашу та Клемен. Потрібні папери мали бути у закритій кімнаті архівів. Знайти її вдалося не одразу, а потрапити тим паче. Двері, до яких випадково торкнувся Семен, раптом перетворилися на здоровенний ротяка, який плюнув цілим морем порожніх папірців. Революціонери почали тонути у тому папері, не маючи сил вибратися. Тільки Василина та декілька дорослих магів змогли пірнути всередину і підхопити Семена, який вмудрився зачепитися за краї ротяки живих дверей. Так, так, Семенчику, щось ти зовсім недооцінюєш небезпеку дверей. Василина виплюнула папірець, який випадково потрапив їй до рота. Та я ненавмисно, винувато відізвався вампір. Васю, а ви хоч знаєте, як ті папери виглядають? Їх же тут ціла купа. І це була цілковита правда. Навколо них літали цілі теки, пов'язані мотузками, які спілкувалися між собою, пили із маленьких філіжанок, грали в квача, розмовляли на філософські теми, а це була тільки маленька частина їхніх справ. На щастя, живі документи зовсім не звертали уваги на чужинців.
Крізь стіни було чути звуки боротьби. Це охорона спохватилася, а отже невдовзі приїде і поліція. Озирнувшись, Василина схопилася за драбину, яка самостійно вміла кататися по підлозі та літати. Інші зробили те ж саме. Команда швидко пірнала із місця на місце, намагаючись почути зачіпки серед розмов і серед криків та кроків, які наближалися. Семен молився, щоб охоронців атакували агресивні двері, хоча й чудово розумів, вони мають знати, як обійти те закляття. Васю, от я не розумію, якщо влада дійсно знає, що тут заховані знання Саші, то чому вона просто не спробує зняти прокляття? Поцікавився вголос Семен, зловивши чергову теку, яка розповідала незручну правду про посиденьки мера Прип'яті із президентом 150 років тому. Ну, тому що вигідно керувати безправними, які можуть принести користь державі. Василина мало не впала зі сходів, коли відпускала теку, яка повідала їй про спробу російських військових окупувати Чорнобильську атомну під час війни. Мені здається, це просто якась всесвітня змова. А раптом вони просто не змогли їх розшифрувати, або це просто небезпечно. Ти впевнена, що коли нова влада не змогла, то ми Двері відчинилися, і всередину вбігли вартові. Семен встиг побачити, що завали паперів, які лишалися зовні, зникли, а замість них сиділи зв'язані товариші, серед яких був і Ігор. Охоронці схопилися за драбини і полетіли нагору за іншими правопорушниками. Ті розбіглися хто куди. Василина та Семен дали газу і полетіли в глибину коридору. Невідома тека, яка із захопленням читала газету, ляснула в обличчя Семена, через що той стрімко полетів вниз, збивши Василину. Останнє, що вони запам'ятали, це була темрява і приглушені голоси. Розділ 5. Знахідка. Василина трусила Семена за плечі і звала на ім'я. Він насилу відкрив очі і підвівся. Навколо були цілі купи абсолютно неживих тек. Старі драбини тут стояли смирно. Більш того, тут були справжні книжкові шафи, повністю наповнені паперами. Під своїми сідницями Семен відчув наполегливі рухи. Він вийняв звідти папку, яка безсило промовляла. Паери щі розділені на етирини в негмгичому відділі. Коеншмток є на верхих поличках.
Василина та Семен прослухали теку декілька разів. Нарешті хлопець обережно відпустив її, і вона впала. Василина пригорнула ту до себе і погладила. Семен не зміг стримати усмішки і промовив: «Якщо я зрозумів цю крихітку, то ми на правильному шляху. Це, походу, і є той самий немагічний відділ. А шукати треба на верхніх поличках. Напевне, вона мала на увазі на самих верхніх. От тільки тут перешкода у вигляді короткої драбини. Ми можемо й не дістати. Ти з вигляду легенький і щуплий, тому можеш спробувати сісти на мої плечі і пошукати. Ну, по-перше, я такий легенький тільки на вигляд. По-друге, ми гепнемося, бо драбина нас не витримає. Знаєш, я не впевнений, але ми можемо спробувати поскладати папери, загорнуті у міцний картон, гіркою, тоді поставити туди драбини, а потім я спробую тебе якось підсадити, і ти вже користуйся перевагою зросту. Василина без слів взяла цілий стос тек і почала складати в рівну гірку. Поклала біля ноги. Потім повторила цю операцію декілька разів. Семен примудрився знайти мотузку і перев'язати їх, аби не розсипалися. Спільними зусиллями їм вдалося відправити Василину на саму гору. Семен тим часом марно намагався оживити теку, аби та допомогла товаришці шукати. Але тека демонстративно хропіла. Дівчина не витримала і розсміялася, мало не гепнувшись зі сходів. Семен намагався лазити по поличках, до яких діставав. Робив собі підставки з інших паперів, але марно. Аж раптом Вася крикнула йому згори «Лови!». Семен вправно зловив теку із одиницею на обкладинці, потім іншу. З часом всі номерні теки були у нього в руках. Тепер виникали нові проблеми. Покинути архів, не потрапивши на очі охороні, якимось чином зв'язатися з людьми, які змогли втекти, якщо такі були. А іще Семен зголоднів, а Василина загубила колбу із кров'ю під час втечі. Тому, аби відволіктися, хлопець почав кусати живу теку, яка пищала, немов її різали. Добре, хоч двері назовні дозволили легко вийти через них, на відміну від тих, що були на вході.
Розділ 6. Розгадка. На щастя, ще троє товаришів, молода чаклунка Ася, її неповнолітній брат Павлик та дядько Василини Панас, змогли втекти від вартових. Василину і Семена вони знайшли на околиці Рудого лісу і сховалися в самісінькій гущавині, якнайдалі від домівки сонячних, тому що, як виявилося, там проводили обшук, як втім і в домівках інших революціонерів. Тепер вони були найрозшукуваніші вороги номер один, а над тими, кого впіймали, невдовзі відбудеться суворий суд. Нещодавно ще не конфліктні наші герої тепер постійно сварилися, бо Семен казав, що все марно, адже знайдені теки не відкривалися. Василина кричала на нього і паралельно із цим злісно виривала живу теку, яку Семен примудрився притягти з собою і гризти, коли невроз і голод починали йому докучати. Одного разу вампір її вкусив так, що зробив дірку. Із того отвору пробився довгий блакитний промінчик, привернувши увагу інших. Семен наробив у ній стільки дірок, що за підсумками течка порвалася. Із неї виринула голограма у вигляді постаті у каптурі, яка розповіла детальні інструкції того, як знайти всі чотири фрагменти закляття, але от як тим закляттям скористатися, не розказала. А може, почав було Семен, дивлячись на теки. Ні, різко заперечила Василина, закриваючи їх собою. Це надто ризиковано. Від цього залежить життя надто багатьох людей. Ці теки відрізняються від живої. А раптом вони теж живі, га? Просто, просто запечатані закляттям, заперечив їй Семен. Їх треба спробувати знищити. Василино, ти ж сама казала мені, що треба бути сміливим і йти напролом. А як татка зловили, то одразу думка змінилася? Та я тебе зараз. Ану, діти, заспокойтеся, це втрутився Панас. Ми можемо зробити копію закляття. Дівчатка, ви із Семеном підете нищити листівки, а ми із Павликом будемо розгадувати далі. Якщо це могутня магія, то листівки знищити не так просто.
Семен кусав кожну із тек в різних порядках і разом, але за підсумками мало не лишився без зубів. Ася намагалася викликати магічний огонь, але тільки пообпалювала руки. Василина топталася, тупцяла по теках. Вони і в ріку їх кидали. Нічого не допомагало. У Панаса з Павликом теж не було результатів. Революціонери зовсім зажурилися, аж раптом Василина ні з того, ні з сього повеселішала і повела їх всіх в невідомому напрямку. Семен під час дороги навіть декілька разів покрутив біля скроні. Василина зупинилась біля великого червоного дубу, що був найбільшим деревом у цьому лісі. Вона запропонувала закопати кожну теку під деревом за годинниковою стрілкою і дочекатися повного місяця, який мав з'явитися на небі сьогодні. Настала північ. Місяць своїм світлом накрив дуб. Місця, де були закопані теки, засвітилися золотим сяйвом. Кожна постать в каптурі із теки розповідала свою інструкцію по черзі. Маги запалили дерево і зачитали закляття, яке віддалено нагадувало латинську мову. І сталося небачене. Дерево повністю зникло, наче його й не було, а постаті в каптурах розчинилися. А далі Панас та Ася впали мертвими. Василина опустилася на коліна біля дядька і розплакалася. Павлик у відчаї намагався зробити сестрі штучне дихання, а Семен промовив вголос те, у що він від самого початку не вірив. Прокляття зникло. Розділ 7. Революція. Панас та Ася далеко не перші жертви боротьби. Багато, як і клемівців, так і революціонерів загинули або були поранені. Хаос настав по всьому світу. Надію втрачали обидві сторони, але билися до останнього, допоки борці за право вибору не перемогли. Світ проходив довготривалу адаптацію, але зрештою прийняв зменшення кількості магії у своєму коді.
Семен зміг розшукати батьків та помиритися із ними. Його життя налагодилося. Він став студентом ботаніки, як і мріяв завжди. Василина спромоглася вивільнити батька, а пізніше стати відомою громадською активісткою. Наші герої продовжували підтримувати зв'язок і стали найкращими друзями. Кожен знайшов свій дім і кожен зробив свій вибір. Нацумі Накано. Вибір. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці та нагадую, що у описі до цього відео є посилання на її сторінку на аркуші. Підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного допомагати Збройним силам України і підтримувати наших захисників. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!